Привіт усім! Сьогодні я хочу розповісти вам історію про мій хаус у Roblox, який прийшов через кілька епічних етапів та врешті-решт помер. Але перед тим, як хаус затих, було чимало цікавого, про що вам варто дізнатися. Була перша ера, як і друга ера. Все почалося з хаусу під назвою swilixa punkt muf. Спочатку учасників було небагато, але саме вони створили справжній хаос. Одним із найперших учасників був Стас, мій друг і однокласник. Він був активним із самого початку, проте також став причиною першого великого краху, коли видалив всіх учасників після нашої сварки. Незважаючи на це, Стас був моїм першим монтажером і допомагав створювати контент. Пізніше він придумав нову назву для хаусу – Teenstres punkt R B. Ліза – одна з найбільш активних учасниць першої ери. Вона приходила на майже кожну колаборацію, але після того, як її аккаунт взламали, вона більше не могла брати участь так активно. Тим не менше, навіть у другій ері вона залишалася важливою частиною нашої спільноти, хоча переважно тільки в чаті. Ендешка Денис – вірний друг. Ендешка Денис був моїм найкращим другом, справжньою підтримкою у важкі моменти. Він був українцем, але через те, що переїхав до Польщі, погано знав українську. Через це, коли він зайшов у чат мого каналу, його кікнуло. На жаль, після цього ми більше не бачилися. Він був справжнім союзником у боротьбі проти ворогів та часто допомагав у різних битвах. Друга ера. Відродження хаосу та Богдан. Після першого краху я вирішив знову відкрити хаос, і разом з новими учасниками ми створили другу еру. Одним із ключових гравців цієї ери став Богдан. Він був майже на кожній колаборації, і через свій високий скін ми його жартома називали Переросток. Богдан зіграв важливу, важливу роль у нашому хаосі, і досі ми підтримуємо з ним дружбу. Він також попросив видалити російських ботів і додати українських в групу, що я зробив. Але через кілька місяців, коли вже ніхто нічого не писав, хаос поступово затих. Під час другої ери з'явилася Маша. Вона стала нашим другим монтажером після Стаса і допомагала створювати контент для колаборацій. Маша була дуже відданою учасницею і вклала багато сил у розвиток хаосу. Але після сварки зі Стасом вона пішла з хаосу, і це стало одним із ключових моментів нашого розпаду. Одним із найбільших викликів для нас був хаус під назвою Rabbit's House – наші вороги. Їхній хаос також мав свої злети і падіння, але врешті-решт вони перестали вести свій хаос, як і ми. Одного разу ми зіткнулися з їхнім лідером і мусили захищатися. Денис був одним із тих, хто найбільше допомагав мені в цій боротьбі.
Окремо хочу розповісти про Юлю, яка була частиною Rabbit's House, хаусу, яким керувала Ксюша. Я познаю... Я познайомився з Юлею, коли ще був у Rabbit's House, і ми навіть зробили разом колаборацію. Ми стали друзями, і навіть після того, як я посварився з Ксюшею, ми продовжували дружити. Однак Юля виявилася не такою простою. Вона фактично зливала всю інформацію про мене та мій хаус назад до Ксюші. Незважаючи на це, я продовжував спілкуватися з нею і навіть з її подругами, Златою та ще одною дівчинкою, яка теж зливала інформацію Ксюші. Юля кілька разів була учасницею мого хаосу, але щоразу поверталася до Rabbit's House. Навіть попри те, що Ксюша була дуже жорстокою і контролювала усіх у своєму хаосі. Я навіть намагався відправляти своїх шпигунів, щоб отримати більше інформації, але Юля врешті-решт виявляла їх і зраджувала мене. Хоча хочу зазначити, що Ксюша відправляла теж своїх агентів. Хоча я намагався врятувати Юлю, я не зміг переконати її покинути Rabbit's House. Ще одним цікавим аспектом мого хаосу була моя тактика пошуку нових учасників. Я просто заходив у популярні канали і шукав людей у коментарях, потім писав їм з інших акаунтів. Для тих, хто хоче розвивати свій проєкт, є дві опції: або зробити свій канал популярним, або шукати учасників, спамлячи всім, як я. Для мене це був справжній досвід. На жаль, колаборації, які спочатку проводилися раз на тиждень, перестали відбуватися, і люди почали залишати наш хаус. Під кінець залишилося лише кілька людей, і хоча я видалив російських ботів і додав українських, це не допомогло повернути активність. Хаус затих, і вже кілька місяців ніхто нічого не пише. До речі, у нашому чаті було сто одна тисяча повідомлень, і це навіть без врахування видалених. Якби рахувати видалені, кількість могла би сягати сто п'ятдесят — двісті тисяч. Також у мене є TikTok аккаунт з назвою Teenstres точка R B, яку придумав Стас, де ви можете переглянути контент, який ми знімали, і зацінити всі наші колаборації та пригоди. І, можливо, коли хаосу виповниться два роки, ми знову повернемося. Хто знає, можливо, це буде епічне повернення, якого ніхто не очікував. А хаосу виповниться два роки двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або ж це залишиться лише інтригою. Але ви точно захочете бути свідками цього. На цьому все. Всім дякую за перегляд, до побачення і до нових зустрічей в нових відео.